П'ятниця, шістнадцяте грудня, на каналі «Житомир». Інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. Пам'ятник Героям Небесної Сотні відкрили у Попільні. Учні дванадцяти районів та чотирьох об'єднаних територіальних громад отримали нові шкільні автобуси. Військовим погорільцям з Житомирщини просять подарувати бензопилу та дизель-генератор. Зокрема, таке прохання на своїй сторінці в соціальних мережах розмістила керівник Житомирської мобільної інструкторської групи «Марусині ведмеді» Марія Звіробій. Бійцям терміново потрібні бензопила, рації, дизель-генератор, біноклі, дальномір. Адреса для пересилання речей – місто Житомир, відділення Нової пошти дев'ятнадцять, Олена Біленька, телефон нуль шістдесят три двісті шістдесят три тридцять п'ять п'ятдесят. Пам'ятник Героям Небесної Сотні відкрили у Попільні. Віддати шану тим, хто поліг, відстоюючи право на гідність, прийшли кількасот місцевих жителів. Леонід Харшан продовжує тему.
Від задуму до встановлення пам'ятнику Героям Небесної Сотні пройшло кілька років. Гроші жертвували фермери і посадовці, підприємці. Гроші жертвували фермери і посадовці, підприємці і звичайні люди. Автор пам'ятнику Валерій Шипнівський каже, що під час роботи відчував велике натхнення.
Відчуття як патріота України. Отаке в мене було відчуття за тих людей, які загинули на Майдані, щоб, тому що це наша історія, щоб їх увіковічити. Я тільки просив Божої допомоги, от, і більше нічого, і щоб влада дозволила на цьому місці побудувати.
Долучилась до справи і компанія «Житомиробленерго».
Представники громадськості звернулися до П Д К «Житомиренерго», в частності до Шекети Олексія Михайловича, з допомогою про виділення світильників та іншої продукції для того, щоб освітити даний пам'ятник, який сьогодні відкривається. Для нас було за честь поучаствувати в цьому проєкті, установити за власні кошти і своїми силами світове обладнання, яке ми встановили, і на даний час прекрасно працює, освітлює не тільки пам'ятник, а й прилеглу територію до неї. Люди всі задоволені і вдячні.
Під час урочистостей висловили подяку усім патріотам, котрі брали участь у спорудженні пам'ятника Героїв Небесної Сотні у Попільні. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
До свята Миколая учні дванадцяти районів та чотирьох об'єднаних територіальних громад отримали нові шкільні автобуси. Наші кореспонденти інформують.
На майданчику біля обласної державної адміністрації вишикувалися одинадцять нових шкільних автобусів, які отримали райони та об'єднані територіальні громади завдяки спільного фінансування як держави, так і місцевого бюджету. Кошти знайшлися у Новоборівської, Тетерівської, Вишевецької та Потіївських об'єднаних територіальних громад. Реформування органів місцевого самоврядування позитивно позначилося у розв'язанні проблем.
двадцять сім років директор школи. Хай він скаже, яка користь від О Т Г. Як він це відчув, як школа відчула, як колектив.
Ми перевернули в цьому році повністю школу. Клянусь вам.
Ні, ви в якому розумінні перевернули?
Повністю. Розуміння фінансування, вони всі знають. Розуміння О Т Г. Перші зробили, школа перевернута в цьому році.
Не перевернута школа, а школа зроблена, теплосанація, вікна поміняні, утеплені, класи стали кращими, все, котельню побудували, всю територію прибрали.
Зроблено, зроблено я очі квадратні.
Тобто розвиток пішов, пішов на, в кращу сторону.
сімдесят відсотків коштів на один автобус виділяла держава, тридцять відсотків – місцевий бюджет. Як зазначив голова обласної державної адміністрації Ігор Гундич, в області повністю розв'язана проблема підвезення учнів до навчальних закладів.
Я думаю, що школярам області буде дуже приємно і комфортно користуватися таким транспортом. Хотів би також сказати про те, що на сьогодні в області на сто відсотків забезпечений підвіз учнів до шкіл. Десь це відбувається спеціалізованим транспортом, десь ми заключаємо договори, але сьогодні немає в області школи, де б не відбувалося підвозу дітей до школи.
Зараз у нас у ці хвилини проходить засідання нашої бюджетної комісії, то там, де гостре питання, якраз, до речі, одноголосно наша комісія бюджетна проголосувала вже за проект бюджету, який, я впевнений, що ми приймемо двадцять другого грудня на сесії обласної ради, то якраз там ще, де питання і гострі в нас і виникають, чи вірніше не закриваються повністю, то вже в бюджеті наступного року ця програма буде продовжена і фінансування буде теж продовжено.
Бюджетної комісії.
До кінця року область отримає ще декілька автобусів, а за цей рік Житомирщина придбала двадцять два шкільних автобуси. Михайло Синігуб, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. У неділю жителі двадцяти двох об'єднаних територіальних громад підуть на перші місцеві вибори. В Житомирі втретє відбувся конкурс моделей «Поліська царівна». У Житомирі презентовано дві збірки віршованої поезії для дошкільнят та молодших школярів.
Жителі більше чотирьох сотень сіл, селищ та міст області у шістнадцяти районах, які в рамках реформи децентралізації утворили двадцять дві об'єднані територіальні громади, у неділю вісімнадцятого грудня підуть на перші місцеві вибори. Напередодні Святого Миколая під ялинку вони обиратимуть тих, від кого найближчим часом залежатиме якість життя у громадах. То чи збираються люди на виборчі дільниці, які надії пов'язують із цією політичною подією і наскільки безпечним та максимально прозорим буде процес народного волевиявлення в області, дізнавалася Ірина Остапчук.
Жителі приміського села Станишівка, яке віднедавна стало адміністративним центром новоутвореної об'єднаної територіальної громади, про місцеві вибори депутатів та сільського голови знають, але голосувати підуть не всі. Попри певну пересторогу, все ж сподіваються, що життя у їхній громаді покращиться.
Ви підете на вибори?
Підемо обов'язково.
А скажіть, будь ласка, ви вірите, що от децентралізація щось змінить в вашому житті? Ну, в житті громади територіальної?
Не знаю, не думаю. Не думаю, що щось там не- десь щось змінить.
Ми побачимо, які депутати прийдуть із тих сіл. Якщо будемо робити сплочено всі разом, буде хороша команда, тоді буде ясно, чи хорошо, чи погано працювали.
Хочеться, щоб наші села об'єдналися і були самими дружними. Це для того, щоб ми могли маленькому селу велике село помогло.
До лучшого буде йти. Люди об'єднаються, якось будуть щось думати, щось разом робити.
У місцевій територіальній виборчій комісії вірять, що їхні земляки у день народного волевиявлення не будуть байдужими.
Будемо надіятися, що явка буде велика. Хотілося б, щоб люди виявили свою волю в цей день, і ми нарешті об'єднали ці громади і стало краще жити нам.
Голова виборчої комісії повідомила, що жителі усіх одинадцяти сіл поінформовані про день виборів, знають кандидатів у місцеву раду та претендентів на сільського голову і запевнила, що у комісії подбали про те, щоб голосування відбулося максимально комфортно.
Оновлюємо повністю освітлення, щоб було. Якщо, наприклад, не буде освітлення, то обов'язково видамо, видамо, видамо фонарики, щоб люди могли підрахунок провести. Ми замовили гарної якості бюлетні з гарною сіткою захисною. Далі замовили нормальні канцтовари. Ну, я надіюся, що робота наша сподобається нашим виборцям.
У тому, що зриву місцевих виборів не буде на всіх інших виборчих дільницях області і волевиявлення відбудеться без суттєвих порушень законодавства, чесно і прозоро, наголосили у громадській організації «Опора».
Представники опори, спостерігачі забезпечать комплексний моніторинг за спостереженням саме у день виборів, в день голосування. А ми більше уваги будемо все-таки приділяти саме за дотриманням законодавства України суб'єктами виборчого процесу.
З досвіду минулих виборів більшість порушень, які фіксувались на виборчих дільницях, це нехтуванням вимог та процедур виборчими комісіями, які зазначені в законі. Тобто процедури ведення виборчої документації, видача бюлетенів, пред'явлення належних документів, перебування у приміщенні для голосування осіб, які не мають на то підстав. Будемо сподіватися, що цього року на перших місцевих виборах незначні порушення, які будуть відбуватися, ну, в цілому не вплинуть на результати голосування.
Як повідомили в Головному управлінні Національної поліції, публічну безпеку під час голосування в області охоронятимуть шістсот поліцейських. Після проведення виборів в області функціонуватиме вже тридцять дві територіальні об'єднані громади. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Суттєве наповнення місцевих бюджетів, додаткові ресурси і можливості, самостійність у прийнятті рішень і як результат реалізація десятків соціальних та інфраструктурних проєктів. І все це у тих селах та селищах, які рівно рік тому завдяки децентралізації влади утворили об'єднані територіальні громади. Першими результатами, досягненнями, набутим практичним досвідом та проблемами лідери сто п'ятдесят дев'яти таких громад поділилися між собою з урядовцями та іноземними партнерами у Києві на першому форумі об'єднаних територіальних громад. На форумі побувала і делегація Житомирщини.
Форум об'єднаних територіальних громад розпочався з демонстрації фільму про перші якісні зміни у житті людей сільської глибинки різних куточків України. Відремонтовані дороги, освітні, медичні заклади – це результат дії інструментів, які отримали об'єднані територіальні громади завдяки децентралізації влади, наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Людини. Це одна із реформ, яка є людоцентричною. Ми відходимо з вами від конкретних потреб конкретної людини. І сьогодні в об'єднаних громадах і в органах місцевого самоврядування після реформи, яка розпочалась на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, а сформована, по суті, з експертним середовищем за весь чотирнадцятий рік, та реформа дала можливість бути ефективними.
Прем'єр-міністр України поінформував, що завдяки фінансовій децентралізації місцеві бюджети об'єднаних територіальних громад у цьому році зросли вшестеро у порівнянні з попереднім роком. І зростуть ще більше, бо підготовлено ряд законопроєктів, які сприятимуть більш успішній роботі громад, зокрема у сфері землекористування.
Я говорю, що це дуже добре, що так зросли бюджети. Але є добра новина. Це тільки початок. Нам треба сьогодні завершити прийняття необхідного законодавства для забезпечення можливості для вашого розвитку. Треба не дати політиканам знову ж таки спекулювати на питаннях земельних, управління земельними ресурсами. Всі землі мають бути передані в управління об'єднаних територіальних громад.
Працює тільки в системі Прозоро, але чомусь багато пропозицій там не з'являється.
Першопрохідці, лідери розвитку, нова українська генерація українських сільських глибинок. Так оцінив роботу представників об'єднаних територіальних громад віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко.
І от я от коли зустрічався з нашими головами, та, вони мені кажуть, ми хочемо купити взагалі мусороприбиральну машину. Ви будете перші сто п'ятдесят дев'ять і будете найкращі, бо у вас сьогодні є запас часу, рік, який ви можете показати взагалі ті здобутки, які сьогодні є саме безпосередньо в ваших громадах.
Голови об'єднаних територіальних громад Житомирщини жодного разу не пошкодували, що ризикнули та рік тому утворили об'єднані територіальні громади.
Хоч у нас одна із самих менших громад, за цей рік дуже багато було зроблено. Були скептики, які говорили, що створиться громада і всі кошти підуть на центральну садибу. Але ми пішли по іншому шляху, хоч дійсно ми у центральній садибі створили опорну школу у Вишевській сільській раді, де кошти нам дали з фонду регіонального розвитку. Але ми не забуваємо за ті села, які до нас приєдналися.
Від результатів форуму очікують впевненості у завтрашньому дні та нового корисного досвіду.
Обмінятися думками, обмінятися тими планами і тим, що вже зроблено за цей час. Через те, що коли ми працюємо в громаді і не маючи достатньої законодавчої бази на, на, на державному рівні, то такі спілкування між колегами дуже приносять велику користь. І спілкуючись з колегами, я також зробив висновок, що цей рік для об'єднаних територіальних громад досить був успішним.
Попри позитив, воліють отримати відповіді на конкретні запитання, зокрема, які стосуються прогалин у законодавстві,
Великий ряд законів, що стосується процесу децентралізації. Це і передача земель за межами населених пунктів до повноважень громади, це і процес приєднання до об'єднаних уже громад, це і закон про об'єднання, які виходять за межі існуючих районів.
а також питань господарювання.
Є дуже великі проблеми з переміщенням по громаді по дорогах загальнодержавного значення. Тобто можливість або їх відремонтувати, або якимсь чином надати можливість нам це зробити.
За підсумками форуму прийнято резолюцію, яка стосується вдосконалення роботи освітньої, медичної галузей, роботи житлово-комунального господарства об'єднаних територіальних громад та організації фінансів. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Житомирській обласній державній адміністрації відбулася зустріч очільника області Ігоря Гундича та надзвичайного і повноважного посла Азербайджанської республіки Азера Худаяра Оглу Худуєва. За словами Ігоря Гундича, нині в області працює дев'ять підприємств з азербайджанським капіталом. Учасники зустрічі обговорили питання подальшої економічної та регіональної співпраці. Незабаром на Житомирщину завітають іноземні представники бізнесу, аби обговорити участь у зацікавлених проектах з обох сторін.
Я маю надію, що новий посол Азербайджану, який працює не так давно в Україні, буде сприяти якраз розвитку, залученню інвестицій в нашу область, що буде давати розвиток нашої області, якраз Житомирської області. І наскільки я зрозумів із слів посла, що він відвідав ще декілька обласних центрів, але маю надію на те, що якраз наш обласний центр, саме Житомирська область, буде в пріоритеті на сьогодні для взагалі азербайджанських інвесторів.
Як ми повідомляли, ремонт мосту біля села Карвинівка Романівського району завершено повністю. Підрядником облаштовано фундамент мосту та металеву гофровану конструкцію, влаштовано монолітну плитку та асфальтобетонне покриття, проведено роботи з укріплення бетонної сумішю відкосів, встановлено перильну і бар'єрну огорожу. Сьогодні активно триває реконструкція мосту через рівчак у селі Рудня Пошта Житомирського району. З державного бюджету на виконання робіт виділено близько чотири мільйона гривень. За словами начальника управління промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації Романа Крисюка, підряднику залишилося влаштувати монолітну тротуарну консолі, оклеювальну гідроізоляцію, двошарове асфальтобетонне покриття на мосту, а також встановити перильне та бар'єрне металеве огородження. За сприятливих погодних умов роботи будуть завершені до двадцять п'ятого грудня і безперебійний рух транспорту на дорозі Житомир-Чернівці буде забезпечено. В Житомирі втретє відбувся конкурс моделей «Поліська царівна», де дівчата різного віку можуть продемонструвати свої модельні здібності. Про учасників та переможців дізнавалися наші журналісти.
Конкурс відбувається третій рік поспіль і скликає все більше охочих. Про особливості проведення говорить організатор.
В ньому беруть участь не професійні моделі, а просто дівчата, які подали заявки на цей конкурс, пройшли декілька відбіркових турів і вийшли у фінал.
В змаганні беруть участь дві групи вікових категорій, які, проходячи конкурси, демонструють свою майстерність.
Наша назва – це Elite Brilliant Models. А, В нас е, ми будемо виступати з номером Ангела. І ми вирішили е, виступати на цьому конкурсі, тому що щоб е, прибавити е, впевненість у собі і показати людям.
Враженнями від виступів з журналістами поділились члени журі.
Очень интересные девочки. Каждая из себя представляет очень, э, ну, э, индивидуальность. Хотелось бы, чтобы дальше они также само очень позитивно и красиво выступали.
Конкурсантки пройшли відбірковий етап, а ось звання «Поліська царівна дві тисячі сімнадцять» отримає найкраща. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Інформація про декомунізацію Діда Мороза здійняла гвалт у соцмережах серед батьків та працівників культури, які саме готуються до новорічних свят. Багато українців не готові відмовлятися від бородатого радянського спадку. Дід Мороз як персонаж з'являвся у Радянському Союзі у тридцятих роках минулого століття. Дідок без жодного стосунку до релігії приходив у Новий рік і, за прикладом християнського святого, роздавав дітям подарунки. Як пишуть етнографи, аби створити цей образ, радянські пропагандисти покопалися у слов'янській міфології. Але жоден з богів стужі і морозу похвалитися добрим серцем не міг. Зимник, дід з сивим волоссям та залізною булавою, наводив страх на людей, адже вів за собою люті морози. А бог морозів Карачун сковував усе живе. Попри це, теплий образ дідуся Мороза в дитинстві досі радує і дітей, і дорослих.
Я дуже люблю День Святого Миколая, тому що Миколай роздає нам подарунки, я дуже його люблю і вірю в нього. Подарунки п'ять. А я, а, а я ялину. Я, ялинку.
Ялинку.
Я, я подарунок теж. Я там хотіла побачити ці праздники, побачити Діда Мороза і Миколайчика. Да. Мені двоє. Чому у них теж е, Святого Миколая борода і, і Дід Мороза борода? І вони старі двоє.
Завжди чекають дорослі і, звичайно ж, малюки. Ти свою найпотаємнішу мрію дідусеві на вушко шепни.
Сучасні письменники запевняють, місія дитячої книги не лише виховувати і розважати. Фахівці позиціонують таку літературу як унікальну можливість спілкування між людьми. На жаль, до дитячої літератури сьогодні скептичне відношення, кажуть експерти. Втім, помічено, авторів, котрі створюють цілі світи для маленьких читачів, останнім часом побільшало. Зокрема, у Житомирі поетеса Людмила Коваль презентувала дві нові збірки віршованої поезії для дошкільнят та молодших школярів, завдяки чому твори місцевої письменниці так легко сприймаються малюками і водночас зацікавлюють дорослих, дізнавалася Ольга Грубсікора.
Першокласниця Іринка прийшла підтримати свою маму, котра і є авторкою двох нових українських книжок. Перед тим, як презентувати світові свої вірші, пані Людмила радиться з донькою. Вважає, саме вона її перший критик та порадник. Адже література розрахована на дошкільнят та молодших школярів. Саме тому вивчати і сприймати поезію легко та доступно для дітей. Дівчинка із радістю розповідає нам мамині вірші.
Свище вітер за вікном, зриває листочки, вистеляють під ногами чудо килимочки.
Завдяки семирічній доньці виникла збірка під назвою «За що ти любиш Україну», розповідає поетеса.
А книжечка «За що ти любиш Україну» – це книжечка, яка має трішечки, можливо, навіть історії, тому що ця книжечка Це як діалог між мною і моєю молодшою донькою.
Уся родина поетеси долучається до створення віршованих видань. Син Віталій ілюструє книжки. А от старша донька Марина і взагалі подала ідею, так би мовити, оживити сюжети. На мотиви віршів виліпила об'ємні картини з полімерної глини. Пояснює, так маленькі читачі краще та швидше зрозуміють, про що йдеться у книжці.
Дитина може побачити, прощупати, скажімо, можливо, це буде набагато цікавіше їй дивитися такі книжки, де вона може в цей світ поринути.
Доказом того є чотирирічна донька художниці, адже тепер бабусині віршики вивчати легко.
Пече моя бабуся смачненькі пиріжки, а я допомагаю бабусі залюбки.
Сюжети віршів за тематикою різноманітні, ділиться письменниця. Тут є й описи природи, місцевих краєвидів. Також поетеса розповідає про щасливе дитинство і закликає навчати дітей любити рідну країну.
Можливо, навіть історію, тому що потрібно затронути десь таку струночку дитячої душі і віддати частинку своєї любові, серця та душі, щоб виховати на, на майбутнє покоління найкращим з великої літери. Я думаю, що у нас це вийде, тому що ми зараз саме засіваємо такі позитивні зерна.
Людмила Коваль вже видала п'ять книжок, тепер її творча скарбниця поповнилася ще двома виданнями. Їх загальний тираж – дві тисячі екземплярів. Віршована збірка «За що ти любиш Україну» надрукована за рахунок спонсорів, розповідає поетеса. А от поезію «Нашіптані вірші» вдалося видати за державні кошти. Завдяки участі у конкурсі, де збірку врахували як соціально значущу літературу. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
А наш ефір продовжить новини спорту.
За рішенням Житомирської міської ради, відповідно до конкурсу кращих спортивних проєктів, розроблених громадськими організаціями фізкультурно-спортивної спрямованості, спортивним клубам в дві тисячі шістнадцятому році було призначено гранти Житомирського міського голови на загальну суму сто вісімдесят тисяч гривень.
Ми впевнені, що більше ми будемо прикладати зусиль саме до розвитку тих видів спорту, які будуть пов'язані із розвитком міста. Ну, наприклад, наприклад, там сьогодні не присутні, але у нас є, наприклад, Житомир Тетерів Open. Це унікальний взагалі захід для України, який необхідно розвивати. Це, наприклад. Наприклад, є змагання з веслування, які вже проходять, і їх треба дожимати, розвивати, тому що, окрім того, що це просто класно і дуже весело, задорно, це те, на що може дати розвиток всьому місту.
У конкурсі на отримання грантів брали участь двадцять п'ять громадських організацій спортивної спрямованості. За результатами відбору комісією було відібрано дев'ять громадських спортивних організацій. Завдяки отриманим коштам вони мали можливість брати участь у провідних змаганнях, а головне – придбати спортивний інвентар.
Придбали чотири професійних весла для зборників України, тих, які в нас стоять в команді, і придбали двадцять тренувальних весел і десять весел учебних для, для новичків. Це вже дало розвиток в Житомирській області. На даний момент вже займається до ста двадцяти чоловік.
Також завдяки цьому проекту свою діяльність відродила Федерація стрільби з лука.
Благодаря гранту міського голови Сухомлина действительно нам доверили такую честь, и в течение тридцати лет этого не было в Житомире, и сейчас мы его воз... начинаем развивать дальше. Сейчас есть уже на базе а, загальноосвітньої школы номер пять уже тир оборудованный, есть э, матчасть, которая позволяет готовить, и есть уже спортсмены.
В наступному році організатори проекту також чекають нових проєктів спортивної спрямованості і готові їх підтримати. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається мінлива хмарність, можливий сніг, вітер західний два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири, вдень один-два морозу. У наступні дві доби за попередніми прогнозами очікується хмарна та сніжна погода. Температура повітря вдень від одного морозу до нуля градусів, вночі чотири морозу.